Що можна вибрати з тракторів подешевше. від 5, від 4 тисяч, а без 3 циліндрових, бачите, ні одного тут нема, рівньового не показує. І щоб за мінімальний бюджет, який можна. Які є варіанти, які є відмінності. Да, від чотирьох даже. Ось. А які є відмінності, які є ціни. Саме головне, давайте я покажу, що є. Які відмінності, які є там трошки дорожчі варіанти, трошки. Цю. Дивіться єдина відмінність, яка є серйозна, є та і завозиться в двох базових комплектаціях. Дивіться. Це в нас економ-версія. 6 передач. Коробка, понижна повищна. включається з того ручка, ось вона діапазони. колеса 20 колія вузька і ось такий чувак. Ну Така коробка така. Я навіть ззаду зайду, щоб показувати ж різницю. О. Економ версія Тут такий сінтай. Бачите, коробка більша, чулки зовсім інші. А... Трансмісія йде з кулісою, і в нас йде 4 повишних, 4 понижних, отдельно понижне, повишне включаю. Така коробка, як кентаври, типу в Dверсі. Ще до того тут іде у нас в таких обічнях гібка-муфта. З'єднання ну, там через резинову таку. Прибуду. А тут йде просто суцільний вал на мотор. Тобто без гібкої муфти. Тому що тут потужніша коробка, вона об'єктивно виварює цей мотор. В таких тракторах це робиться чому, що при перегрузі муфта це з запобіжник, вона репе, ви її за 700 гривень купили. Правда, погратись треба трактор, розколоть поміняти. Зато вас коробка ціла, не треба там якихось дорогих ремонтів. робити. Це, по суті, все відлічне. Є ще такі з реверсом. Є ще такі люкс-люкс, типу, прям лохарі. Ось вони під брендом Fort і те саме. Ось, все, пожалуйста, тут же ще піднят поврік, резинку вам бачите, купили. Поставили. Все таки ззаді зашито. Такое будуть ззаді зашито. Вот, там, тут ще на одну скорості вома більше, гідропар більше. Це прям люкс вот, називається. А... Тут це красивіше, гарніше, по факту зроблено. Ну, по суті, це той самий трактор. Це той самий трактор. А, по які є моделі? Є а, файтер трактора. файтер трактора. Ось вони стоять тут. Слово того 404, але такі 244 всі сінтай. Тобто, що файтер, що скаут, то все сінтай. Є сентай і Прям хочете, щоб написано було сінтай, а ось є синтай Синтай. Елька. А, а оце ще конкретно Елька, тут іде такий, бачите, мощний передній мост. Я не знаю, нахера це зробили, тому що він об'єктивно більший за задній. Ну, типа. Зробив ліпше ззадні щось цікаве. Ну, так по мені. Ну, в принципі. А... Скаут 244 в такому дизайні сірий кольор, дуже якісно красочне, оптика гарна. І тут по робочому місці, бачите, якщо тут закриває отак, тут петлиці, тут таке якась, Бачите, вже воно щось криве, вже щось туди-сюди. В скауті більш воно акуратно. Тут різиночки вам будуть, тут у вас будуть якісь суплотнітілі, речах такий розроблені, бачите, більш все-таки постиль. Вот, е Хоча тут зашита жопа. Ну, Сидіння е амортизоване. Тобто скаут це самі такі багато комплектації. Бачите, перемишечка є, все. Нам ну, Під номер. Ну, менше дороблювати по менше-менше по мелочі гратися. то, виходить, скаут. то виходить, скаут. А якщо вам того не треба, є дешевий взагалі. Ось такі. Тільки ще на менші От, Саме менше колись. Ford. Такі є Sintai. От Це знову ж таки скаут, Такі є люкс. І коротше, є ще багато різних брендів, які, якщо бачите, таку обичну коробку, це все йде Сентай. Дизайн, фірма вже обираєте, ті, кому знаєте, довіряєте продавцю, який подобається дизайн. Бо тут технологічне ну, між ними особа. Ну, я пояснив, які є. Ось по коробках по ходові є е, такі більші, є менші, от такі є. Є без передка. Передок плюс тисяча, тобто що без передка мінус тисяча, раніше в ціні. От, така ж сама Елька, але без передка. Те сама коробка, той самий мост, тільки що без кардану, без, ну, наперед. От. Різниця. Вся різниця, яка між ними є. Якихось кардинальних там. По мінусах, звісно. Дивіться, по мінусах. Просто дуже жарко, хлопці, вибачаю, мені аж що курова погана. Якщо, наприклад, ви берете такий трактор, у вас в планах там якийсь мульчуровач, важкі багато роботи і ще щось, ви просто задовбетесь міняти муфту. Гібку. задовбетесь міняти муфту, задовбетесь потім міняти там якісь вали і так далі, що тут, звісно, на коробці трохи зекономили, воно саме простенька, а, саме простенька коробка. Саме простенько все зроблено, чим дешевше, ходова. А, ти тракторець хорошо там по городах, якихось по халтурах трохи поїздить. Ну, Впала не на поля, а на городи більше зорієнтований. На менший обйом і на меншу нароботку. то Сентай 180, Сентай 200 робить у людей теж по 10 років, то не те, що трактор погадкий. Просто він менше зможе вивезти по нагрузці. Якщо вам треба щось вже таке крепше, там подивіться. Fighter, scout, Кентавр, Orion, джинмо і так далі, щось більше. Якщо ви сугубо для себе берете, він комфортніший, він зручніший набагато за шифінги. У нього і виворіт набагато ліпший. І гідропідсилювач є, і трьохсиліндровий мотор все-таки є трьохсиліндровий мотор. бачите. І по всіх багатьох теж параметрах він ну, в плані комфорту, удобства використання, він опережає шифінг. Ну, то ж саме, як завжди казав, 244 шифер зробить більше роботи, там ваги більше. Вони і легші. Вони там десь тонна, тонна 100. У цьому діапазоні всі ці 244 синтечки. Хіба важчі той, що йде. то, що я показував, на 8 передачів, йде. Вот. А на 8 передачів стоїть 5,5, остальні всі по 5. Ну, Там якісь 500, які 4950, там ще зрозуміло, що можна і поторгуватися. Вот. А... Так що плюс-мінус так. 5,5 там, метра, люкс 5700, ну там вже доплата за коврики, за жлески, за таке всяке. Треба побільше оберіти такого. Треба найменше, оберіть такого. Колія метр 1,20 <t> колія на метр. В Вшифіна теж колія метр метрів, тому метрова. І сам трактор менше, легший і коротша база. Не всім підійти, тому що у когось там є там, 5 гектарів поля і в цьому повозі буде довше е, е, грати. Воренці чим взяли шифер, на того паровоза запрягли, включив він собі повалив, орать, він зможе він і буга більшого потягнути. Ну я ж таки, для, для, якщо є обйоми, от, і бюджет, якщо там у вас обмежений, шифен набагато дешевше. стоїть А якщо у вас е, така задача стоїть, трьохциліндровий, простенький, дешевенький, ну, відносно там, на Донфенга, на мене на грошей на, на днфенг, треба просто трьохциліндровий трактор, щоб роботи. Пожалуйста, вибирайте. Вибирайте з того, що є, знижку ще зробимо, там, уступом, домовимося, все Все, як завжди, все як ви любите, хлопці. Тому звертайтесь, бачите, скільки є, скільки є вибору. Ось так, ось. так Тут і жовтий і синій. Бачите, скільки є вибору дешевших, простіших тракторців. І теж по доступних цінах. Доставка безкоштовна, документи все під ключ, розрахунки без передоплат, Звертайтесь, офіційна гарантія, сервісне обслуговування, сертифікація, є розсрочка. От, кому цікаво, такі тракторці, будемо раді вам допомогти. Дуже, вони насправді непогані.